Вітаємо вас, дорогі наші друзі!
Хочемо повідомити вам гарну новину.
29 жовтня о 17:00 у нас в церкві на Жучці відбудеться урочисте свято подяки за урожай.
І ми з Олесом, як ведучі цього подячного богослужіння, хочемо щиро запросити вас до нас на це свято.
Так, наша молодь підготувала цікаву програму. Звісно, ми з Яною розкривати всіх подробиць не будемо, ми зберігаємо інтригу.
Також ви зможете насолодитися гарною музикою, поспілкуватися один з одним і провести час у нашій компанії.
Тому запрошуємо тебе 29 жовтня о 17:00 прийти та розділити цю радість разом із нами. Чекаємо тебе!
Чекаємо тебе!